У Віфлеємі нині новина, Пречиста Діва вродила сина. В яслах на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала. Пастухам ангельську звіщає, радість і спокій Бог посилає. До Віфлеєму всі поспішайте, бідній дитині Спаса вітайте. Там херувими з неба злітають, ангельські хори Спаса вітають. Пастух убогий несе, що може, щоб привітати дитятко Боже. А за зорею здалеку сходу йдуть мудреці чужого народу. Золото щире, ладан та миро несуть дарунки та серця віру. Любий наш Спасе, ми небагаті, дарів коштовних не можем дати. Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе. Віру та щиру любов до тебе. Віру та щиру любов до тебе.
Христос народився.
Славімо Його!